Минула це середа і тисяча сто сорок перша доба повномасштабного російського вторгнення. Канал один плюс один надалі працюватиме в марафоні «Єдині новини» і відразу до оперативної інформації від команди Т С Н. А влучання посеред житлових будинків, поранені та пожежі. Так минула ніч у Дніпрі. Там щонайменше чотирнадцять потерпілих, близько десяти вибухів пролунали пізно ввечері. Місто росіяни атакували шахедами, деякі вдалося збити, але є і влучання в житлову забудову. В одній з багатоповерхівок зайнялася пожежа, свідки кажуть і про загоряння газової труби. Половину потерпілих у шпитали, їм від вісімнадцяти до вісімдесяти семи років, одна жінка в тяжкому стані. Гучно вночі було і в Харкові, його окупанти теж масово атакували дронами. Поки що інформація про двох потерпілих. Очільник міста Ігор Терехов повідомив про два десятки вибухів. Більшість безпілотників ворог запустив по Основ'янському району. В Індустріальному спалахнули пожежі на складах. На Харківщині у Вовчанську дрон атакував шістдесятичотирирічного чоловіка. Він в тяжкому стані. Також росіяни обстріляли артилерію Куп'янськ. Є руйнації приватних будинків. А у Кривому Розі третій день жалоби. Напередодні в місті попрощалися з п'ятьма дітьми, яких вбила російська ракета. Ще чотирьох загиблих школярів провели в останню путь в понеділок. Росіяни вдарили касетним «Іскандером» біля дитячого майданчика в п'ятницю ввечері. Тоді загинули дев'ятеро дітей і десятеро дорослих. Ще одну жінку ворог вбив шахедом просто під час рятувальної операції. сімдесят п'ять людей дістали поранення. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська розкаже більше.
Обожнював жуків і знав на пам'ять усі планети. Тимофію Цвітку, найменшій жертві ракетного удару по Кривому Рогу, було лише три.
Дитинка наша золота була.
Дуже хороша дитинка.
Бистрий такий, що його ніхто не мог доганяти. І оце по хаті, як мітла, бігав.
Кадри, як хлопчика намагаються реанімувати після вибуху, бачив увесь світ.
Люди!
Він з бабусею йшов додому з дитячого майданчика, коли росіяни вдарили касетним «Іскандером». Тимофій помер у лікарні. Його бабусю рятують і досі. Вірш присвяту хлопчику, який вже ніколи не подорослішає, читає його прадідусь.
Не треба співчуття, а гнів і справедливий суд над катом.
Семирічну Аріну ховають разом з дідусем. Сергій Самодін все життя рятував людей, працював у пожежній частині. Того теплого п'ятничного вечора гуляв на майданчику з двома онуками.
Вже вів додому і попав під этот обстріл. Тут, каже, дзвоню, приведи покорми дітей, а тут уже все не відповідає.
Гарна сім'я була, гарні люди, гарні внуки. Тільки жить та жить.
Росіяни вдарили балістикою біля грального майданчика о сьомій вечора, коли на дворі було повно людей. Вибух пролунав майже одразу після тривоги. Сховатися не було часу. Жертвами стали дев'ятнадцятеро людей, дев'ять з них – діти.
Аріна з дідусем загинули на місці. Її двоюрідний брат, чотирирічний Ярослав, отримав тяжкі поранення. Його рятують у Дніпрі.
Намагаємося врятувати життя дитини.
Аріну любили усі довкола, кажуть родичі та друзі.
Вона дуже добра була, позитивна. Я не вірю в це. Для мене це як сон якийсь, як наче це не зі мною відбувається.
Поруч із дівчинкою на майданчику загинули ще двоє дітей з її школи.
Аріна і Радислав були в другому класі, а Герман в третьому класі. Це були світлі, чисті дитячі душі, які клята російська вбила.
Костя та Микита – двоюрідні брати, їх ховають разом. Микиті Перехресту було п'ятнадцять, дев'ятикласник гуляв тут після уроків разом із друзями.
Це була одна дружня компанія. Тобто в цю компанію ще входили наші хороші діти. І тільки, не знаю, на щастя долі, не опинилися там іще й діти, які повинні були бути, тому що вони домовилися там зустрітися.
Хлопчик дуже-дуже спокійний, дуже чемний. Ніяких конфліктів, конфліктів у нього з однокласниками не було. Дуже світла дитина.
Кості Новіку, сироті, було шістнадцять. Після смерті батьків чотири роки тому його забрала до себе тітка.
Відповідальний, добрий, такий працьовитий, і що не попросиш, це виконає.
Підліток пішов вчитися на помічника електромашиніста. У ліцеї, кажуть, не пропускав жодного заняття, аби віддячити тітці, яка стала для нього названою мамою.
Він сказав, що так, я буду ну, ще навчатись нормально, щоб знову отримати стипендію, тому що, ну, щоб це мати кошти, щоб не залежати ні, ну, ні від кого і допомагати своєму опікуну, щоб, ну, да, самостійності, так.
Бажав самостійності вже.
Найстаршому із загиблих дітей того дня на майданчику Нікіті Солоніченку було сімнадцять. Його батько у війську, дядько теж. Каже, намагалися боронити дітей на передовій, а не змогли захистити у тилу.
Ми з самого початку пішли, але ми не думали, що будемо дітей своїх раніше ховати. Краще б нас забрали, краще б він жив.
Він навчався в автотранспортному коледжі на механіка. Його класна керівниця одразу після вибуху почала телефонувати учням. За номером Нікіти відповіли, та не він.
Старався, старанний, і він вийшов на академічний. Сказали, що хлопчика більше немає в живих. Вибачте. Назавжди у нашому серці залишиться усміхненою зі своєю іскоркою в очах.
На місце трагедії люди й досі несуть квіти та іграшки. Жалоба у Кривому Розі триватиме й у середу. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Російський ракетний удар по Кривому Рогу четвертого квітня був найбільш смертоносним для дітей від початку повномасштабної війни Росії проти України. Про це під час засідання Ради безпеки ООН заявив заступник генерального секретаря з гуманітарних питань Том Флетчер. А от Сполучені Штати на засіданнях Радбезу більше не засуджують військові злочини Росії. Виконувачка обов'язків постійної представниці США Дороті Шеа закликала обидві сторони демонструвати готовність до миру. А російський удар по Кривому Рогу, який забрав двадцять життів, вона назвала таким, що підкреслює необхідність закінчити війну якнайшвидше.
We call on both sides to exercise restraint and demonstrate their commitment to peace is real.
Ми закликаємо обидві сторони проявити стриманість і продемонструвати справжню відданість миру.
In particular, we urge the Russian Federation to bear in mind that strikes like those on Kryvyi Rih and executions of prisoners of war have the potential to damage peace efforts and all dependent discussions.
Зокрема, ми закликаємо Росію мати на увазі, що удари на кшталт удару по Кривому Рогу та страта військовополонених занапастять мирний процес і всі переговори навколо нього. Ракетний удар четвертого квітня підкреслює необхідність закінчити цю спустошливу війну.
April fourth missile strike further underscores the need for an end to this devastating war.
Ми судитимемо, наскільки президент Путін готовий до миру по діям Росії.
And we will ultimately judge President Putin's commitment to a ceasefire.
Збройні сили України вдарили по російських складах в Курській області. Ліквідовано понад тридцять окупантів. Про це заявив Генеральний штаб. Внаслідок удару українським оборонцям вдалося знищити військові будівлі та технічне обладнання. Також ліквідували понад тридцять загарбників, зокрема екіпажі безпілотників та ремонтників, які розміщувалися в населеному пункті Озерки. Знищення складів знижує можливості росіян вести бойові дії проти Зе Ес У в Сумській та Курській областях. А на цьому відтинку фронту наші захисники відбили близько тридцяти атак упродовж доби. Також росіяни активно тиснуть на Торецькому та Лиманському напрямках. За добу вони наступали там по сімнадцять разів. Спробували відбити село Надія на Луганщині, але під час штурму втратили півбатальйону піхотинців. Відеодоказ оприлюднили бійці третьої штурмової бригади. Там, додають, супротивник не зайняв ні нових, ні залишених ним раніше позицій. Водночас найбільше сил загарбники кидають на Покровський відтинок фронту. Там атакують одночасно із кількох сторін, намагаються штурмувати більше як десять населених пунктів в районі самого Покровська, уникаючи міських боїв. По всій лінії розмежування окупанти завдають авіаударів. За добу здійснили шістдесят дев'ять таких. Крім цього, наші оборонці зафіксували понад сімсот нальотів російських дронів «Камікадзе» і ще три тисячі вісімсот разів загарбники обстріляли позиції українських військ і населених пунктів. Загалом за минулу добу сталося сто тридцять п'ять бойових зіткнень.
Двох громадян Китаю, що воювали в складі російської армії, взяли в полон наші військові. Про це напередодні повідомив Володимир Зеленський. За його словами, в розпорядженні українців є документи, банківські картки та всі особисті дані китайських громадян. Також є інформація, що китайці в російських підрозділах значно більше, ніж двоє. Відомо, що в цьому бою брали участь щонайменше шестеро громадян Китаю. Українське Ем Зе Ес вже викликало на розмову тимчасового повіреного в справах Китаю в Україні. За словами Володимира Зеленського, залучення Росією Китаю в війну в Європі – це чіткий сигнал, що завершувати бойові дії Путін не планує. А фактична підтримка Росії у війні ще однією країною після Північної Кореї та Ірану обставина дуже серйозна. Тривожними докази участі Китаю у війні проти України називали і в Державному департаменті Сполучених Штатів.
Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами. Думаю, терміново. Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі.
Три роки офіційно в Збройних силах України добровольчий батальйон «Вовки Да Вінчі» відзначили дату свого офіційного приєднання до Зе Ес У. Його ядро сформовано з добровольців, багато з яких борються за українську державу ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Наразі батальйон у складі п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади. Його першим командиром був герой України Дмитро Коцюбайло. Після загибелі командира побратими продовжили його справу і вже десять місяців воюють на Покровському напрямку. Уряд Бельгії виділить Україні мільярд євро допомоги цьогоріч і планує виділяти такі самі гроші щороку в майбутньому. Про таке заявив бельгійський прем'єр Барт Вевер, який разом із міністрами оборони та закордонних справ відвідав Київ. Також обіцяно постачання нових літаків еф шістнадцять, два цього року і ще два наступного. Разом із президентом Зеленським бельгійські гості біля стіни пам'яті на Михайлівській площі вшанували пам'ять воїнів, які віддали своє життя за Україну. Раніше Барт де Вевер виступав проти конфіскації російських активів, заарештованих Євросоюзом, бо це, мовляв, загрожує подальшою ескалацією. Як відомо, в Бельгії зберігається найбільша частка заморожених активів Росії. Їх загальна вартість перевищує двісті п'ятдесят мільярдів євро. Ну і Бельгія сподівається, що Росія погодиться використати заморожені в них активи на допомогу Україні в межах мирної угоди, але відмовляється дозволяти їх конфісковувати наразі. При цьому в готовність росіян до миру бельгійський прем'єр не вірить, а ще не відчуває, що Європа в безпеці через те, як поводиться президент американський.
Про свій родинний зв'язок з Україною, враження від першого закордонного візиту на посаді голови уряду Бельгії, російські активи і президента Трампа наприкінці напруженого дня Барт де Вевер ексклюзивно розповів кореспонденці Т С Н Яні Слісарчук. Дивіться все це далі в наступних випусках Т С Н в об'єднаному марафоні.